Російські військові 7 лютого обстріляли село Павлівка Білопільської громади. Загинула місцева жителька.
Було декілька прильотів міни, були, наскільки знаю, скинуті гранати, воги. Скоріш за все, артилерійські снаряди були застосовані. І в результаті два снаряди попало у приватний будинок жіночки.
Жінці було приблизно 65 років. Під час обстрілу вона ховалась у себе в будинку. За словами міського голови, обстріли тривають кожного дня.
Якщо ми беремо від початку, то я не можу сказати тільки, чим не стріляли, бо всі абсолютно це були бомби, це були ракети, це були гради, це були урагани, і керовані ракети, і не керовані, і тому різні типи, різні, тобто всім, чим могли, обстрілювали нашу громаду.
8 лютого Зарічний суд міста Суми задовольнив клопотання слідчого про відсторонення від посади заступника керівника Сумської ОВА Олега Клименчукова. Посадовця підозрюють у заволодінні бюджетними коштами, які спрямовувались на відбудову знищеної інфраструктури Сумщини. Згідно рішення, Клименчукова відсторонено від роботи на посаді на 2 місяці.
Вам подобається це навчання?
У сумських закладах загальної середньої освіти у рамках всеукраїнського проєкту триває створення класів безпеки, в яких школярів навчатимуть основ цивільного захисту та безпеки життєдіяльності.
Цей кабінет він і створений для того, щоб проводити бесіди, проводити навчання до медичної допомоги, правила поводження з вибухонебезпечними предметами. Ми бачимо, що вони є в наявності саме в цьому кабінеті. Тому цей клас для того, щоб дітей доводити інформацію, навчання щодо безпекової ситуації, поводження під час різних ситуацій.
Заняття в таких класах проводитимуть як педагоги, так і фахівці ДСНС, поліцейські, медики та учасники бойових дій.
Ми хочемо, щоб наші діти завжди були в безпеці, щоб вони розуміли, як себе поводити, щоб вони були підготовлені, захищені і розуміли, що і як треба робити. Ми цим займаємося. Вчителі сьогодні навчають дітей цьому. Ми облаштовуємо класи.
Для учнів 3 класу у новому освітньому просторі проводять інтерактивне заняття з кібербезпеки.
Більшість часу діти проводять, як нам відомо, з гаджетами, і навчання також воно з використанням інтернету. І тому знати основні правила поведінки в мережі інтернет – це є актуально і необхідно.
Я дізналася нового, що бувають погані блогери та непогані.
Дуже цікаво і нового ми дізналися.
Заняття у класах проводять для школярів різного віку, аби ознайомити дітей з алгоритмом дій у небезпечних ситуаціях.
Заняття проходять майже щодня в цьому кабінеті. Він у нас з'явився тільки нещодавно, тому намагаємося проводити щодня. Також проводимо про мінну безпеку, безпеку життєдіяльності, правила дорожнього руху та інші тематики.
У міській владі вже є план створення мережі класів безпеки по всьому місту.
На даний час у нас вже створено в трьох закладах три класи. Ми на 1 вересня цього року, тобто наступний навчальний рік, ми плануємо в кожній школі облаштувати клас безпеки.
Класи безпеки створюють спільними зусиллями органів місцевого самоврядування, ДСНС, поліції, меценатів та міжнародних організацій. Юрій Котляр, Максим Близнюк, новини СТС.
Сьогодні о 14:44 до рятувальників надійшла інформація, що в місті Суми по вулиці Березовий Гай виникла пожежа. Туди негайно прибули наші співробітники. Було встановлено, що дійсно палає нежитлова будівля. О 15:24 дану пожежу вже локалізовано. За попередньою інформацією, її виникнення не пов'язане із ворожими ударами.
Думаю, що ні.
А чому?
Бо в нас люди такі.
Можливо, і ні. І несправедливо. Тому що я, наприклад, отримала тільки один раз, а мені 73 роки. Ну, ніхто мені не увідомлення ніякого не давав, що ви можете в свої роки прийти, а самі ходили.
Думаю, несправедливо з того, що я чула.
Я не знаю, я получала допомогу як пенсіонер тричі, Так що не можу сказати.
Да.
Ой, ребята, мы к ней не касаемся. Слава Богу.
Сколько я знаю, вроде справедливо. Мне досталось, значит, все в порядке.
Ну, конечно, нет. Однозначно нет. В детали не буду вдаваться, их, по-моему, знают все. Бессовестные, те, кто распределял.
Гуманітарна допомога – можливість вижити чи збагатитись. Саме ця тема – предмет обговорення для наступного круглого столу. Разом із владою, волонтерами, керівниками медичних закладів будемо з'ясовувати, як гуманітарна допомога потрапляла в область, ким і як розподілялась, і чи не була товаром для продажу, і чому заходження перших гуманітарних вантажів для Сумщини завершилися відкриттям кримінального провадження стосовно посадової особи Сумської обласної військової адміністрації. Експертна думка на СТС запрошує всіх вас до дискусії.